Вітаю! Це відеоінструкція, як користуватися Google Meet. Отже, давайте познайомимося з кнопочками, які знаходяться знизу нашого екрану, а саме ось тут. Дана кнопочка – це мікрофон. Мікрофон нам потрібен для того, щоб задавати питання викладачу, розповідати свої класні історії або щось інакше. Мікрофон повинен бути включеним, коли ви задаєте питання. Для того, щоб не заважати викладачу або учням задавати питання, його краще вимикати. Далі кнопочка «Камера». Камера повинна бути включена на уроці. Таким чином викладач бачить, не відволікаєтеся ви на інші ігри або взагалі чи знаходитеся ви на уроці. Тому слід її вмикати. Наступна кнопка дуже важлива. Називається вона «Показ екрану». Для того, щоб викладач бачив і зміг актуально допомогти вам під час уроку, вам потрібно навчитися включати трансляцію усього свого екрану. Як це зробити? Натискаємо «Показ екрану». Тут нас зустрічає ось така панелечка, в якій ми можемо побачити Chrome, вікна, увесь екран. Нам потрібно брати увесь екран. Далі ми бачимо, що кнопочка «Надіслати» не є активною. Для того, щоб її активувати, нам потрібно обрати область, яку саме ми хочемо показувати. Іноді буває декілька екранів. В нашому випадку він один, тому нам на нього потрібно і натиснути. Натискаємо на нього, він засвітився фіолетовим таким кольором, у вас може бути по-інакшому, і кнопочка «Надіслати» стає активною. Натискаємо і бачимо, що ваш екран починає дублюватися для викладача. Далі нас зустрічає таке ось попередження. Ви ведете презентацію. І тут дві кнопочки. Зупинити презентацію, не потрібно її натискати. Нам потрібно усе одно показати екран. Натискаємо. Дуже багато екранів з'явиться, але це є нормально, викладач буде бачити тільки ваш екран. Знизу може з'явитися ось така панелька, нам потрібно її сховати. Натискаємо. Якщо ваша трансляція екрану активна, то буде світитися кнопочка трансляції екрану з синім кольором. Викладач пізніше включить свою трансляцію, і ваша кнопочка буде не так сильно заважати вам. Ви будете бачити суто екран викладача. Щоб її вимкнути, потрібно натиснути на неї і натиснути «Зупинити презентацію». Ось так. Далі весела кнопка. Це смайлики, реакція. Викладач може задавати вам питання і питати вашу думку. Вона може бути або гарною, або, можливо, суперечною і так далі. Тут є декілька емоцій, які можуть допомогти вам з цим. Можемо серденько відправити, можемо пальчик вгору відправити, можемо такі хлопалки відправити, можемо аплодувати, можемо сміятися, можемо дивуватися, можемо, але не будемо плакати, можемо задуматися або, звісно, може щось не сподобатися, і ми можемо також на це відреагувати. Далі кнопочка «Субтитри». Субтитри нам не потрібні. Вони, по-перше, з'їдають певну частину екрану, тому що буде перекладатися на ту мову, яка тут встановлена. І нам, в принципі, вона зараз не потрібна. Тому стежте за нею, щоб у вас була актуальна картинка, щоб ви бачили весь екран викладача, тому що воно достатньо багато з'їдає місця.
Далі, кнопочка «Підняти руку». Якщо у вас з'явилося питання, ви можете підняти ладоньку, і викладач побачить, що саме ви намагаєтеся в нього щось запитати. Але не слід клацати долоньку дуже багато разів, тому що кожного разу, коли ви будете піднімати ладонечку, ваша позиція буде знижуватись. Тобто, якщо декілька учнів підняли ладонечки, а ви будете клацати, то ваша позиція буде опускатися вниз, викладач не буде знати, хто перший, другий, третій. Тому один раз натиснули і чекаємо, поки викладач до вас звернеться. Він обов'язково це зробить. Далі інші опції. Три кнопочки, які нам не слід чіпати. Якщо будуть якісь проблеми, викладач зможе вам допомогти і за допомогою інших опцій налаштувати певні елементи роботи з Google Meet. Але цього поки не потрібно. Для того, щоб вийти з уроку, нам потрібно натиснути червону кнопочку. Ось тут, в правому куточку, ми бачимо а, таку одну з головних і потрібних для нас кнопок на уроці – це почати чат з, е, з усіма. Це чат, який можна писати на протязі уроку. Не спамити. Може бути таке, що мікрофончик у вас або не спрацював, або щось подібне. Іноді, зазвичай, викладач сюди скидає потрібні і корисні лінки для роботи. Учні лінки не скидають. Це вже в правилах безпеки у нас. Сюди можна написати привіт, поздоровкатися або написати щось приємне для викладача або для своїх однокласників. Для того, щоб відправити повідомлення, натискаємо ось тут стрілочку. Всі інші учасники уроку будуть бачити ваше повідомлення. Погані слова ми не пишемо. Дана кнопочка у нас відповідає за кількість людей, які на уроці. Вона, в принципі, вам не потрібна, але ви повинні знати, що вона взагалі є. На цьому все. Рада вітати вас в школі Algorithmics. До зустрічі!